У центрі Чернігова через повідомлення про замінування евакуювали співробітників банку та офісного центру. Правоохоронці проводили перевірку. За словами речниці Нацполіції області Наталії Слабеняк, сьогодні зранку на електронну пошту ес бе у надійшло повідомлення про замінування низки відділень банків у різних містах країни. Чернігів теж був у переліку. За її слів, у повідомленні було вказано про наявність вибухового пристрою у відділенні банку, що на перехресті вулиць Полуботка та Мстиславської. За цією адресою розташоване відділення банку О Т П та офісний центр.
Заминирование.
Да, Оно тут кипит чуть-чуть.
Покинуть здание. Ну все, дальше работает милиция. Поэтому теперь ждем информации, когда проверят и обра- обратно запустят, чтобы можно было работать.
На security, на службе внизу подошли милиционеры и сказали, что поступил сигнал, что здание заминировано. Попросили спокойно покинуть помещение для проведения проверки. Никакой паники не было, все организовано, органы сработали грамотно.
Перевірка будівлі тривала близько години. Як сказала Наталія Слабеняк, жодного вибухового пристрою не виявили. Нагадаємо, раніше до ес бе у надходили повідомлення про замінування закладів освіти у різних регіонах України, зокрема в Чернігові. двадцять четвертого січня йшлося про всі школи та садочки міста, двадцять п'ятого січня лише про тридцять четверту школу. Усіх дітей і співробітників тоді евакуювали. Під час перевірок жодних вибухових пристроїв поліція не виявила. Як казав міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, більшість подібних повідомлень надходить з Росії і окупованих територій.